Борислав Береза опублікував роздуми, чому ж страшний Путін не оголосив війну Україні. Отож, страшний Путін так і не наважився оголосити війну Україні. Для цього є безліч причин, але основними є три причини. Перша – це те, що оголошення війни Україні показує помилку Путіна в оцінці ситуації і в ухваленні рішення розпочати вторгнення, оголосивши якусь спецоперацію. Друга – це сам факт оголошення війни. Величезна ядерна держава, яка оголошує війну порівняно маленькій Україні, виглядає смішно і вбого. При маленькому зрості Путін має величезне его і навіть не хоче думки припускати, що він може виглядати смішно. Культ Путіна побудований на тому, що він мачо, а мачо не може бути посміховиськом. Ну і третя причина – те, що оголошення війни – це пряме порушення статуту ООН з усіма наслідками. При цьому Путіну нема чим з Україною воювати. Вся контрактна армія вже постраждала від зе ес у, проблема з заміною стволів в артилерії, дефіцит середнього та молодшого командного складу, хоча б з базовим досвідом, помітна неможливість компенсувати використаний арсенал новими ракетами, снарядами чи передовою технікою. У промисловості ер еф, яка перебуває під санкціями, немає можливості для масового виробництва військової продукції. А варіант воювати ядерною зброєю чи завалювати противника мільйонами трупів російських військових і кидати проти новітньої західної техніки старі зразки совєтського воєнпрому – це для Кремля не варіант. У результаті Путін загнав себе в ситуацію, коли кожен його крок чи дія лише погіршує його становище. В цій ситуації він вдався до останнього козиря, який готував на пізню осінь, обстріл енергосистеми України з метою її знищення. Цим він хоче змусити українців вимагати від влади миру і капітуляції. Кремлівський дурень не розуміє, що його надії не здійсняться. Але нічого іншого він уже робити не може. Тому воєнний стан, який старий хрін з Кремля запровадив на Росії, лише дає йому невелику відстрочку, але не вирішує проблеми. При цьому погіршення життя населення, зростання кількості похоронок і багато іншого можуть призвести до бунту, який буде схожий за передумовами і підсумками з тим, що був у жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Росії. А ще з великою впевненістю можна сказати, що передача влади губернаторам в умовах Росії призведе до появи реальних місцевих церків, які рано чи пізно захочуть остаточно вийти з-під контролю Москви. І цілком можливо, що зі слоганом «Досить годувати Москву» Російська Федерація перетвориться на російську феодальщину, а там недалеко й до відокремлення суб'єктів, які запустять процес розвалу Росії.
І я не проти такого процесу. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!